Що після зради партнери вже ніколи не будуть такі, як раніше. Знаєте, що мене в нас, гомо сапіенсах, і дивує, і ні? Це коли в стосунках починається така відверта фігня, коли є якась проблема, то замість того, щоб сісти і її вирішити, щоб сісти і провести ось цю гидку, неприємну, страшну розмову, після якої насправді стане легше. Ні, замість цього, що починається? Чомусь ми починаємо навпаки робити все, щоб зміцнити стосунки шляхом одруження, народжування дітей, покупки спільного житла чи, не знаю, взяття іпотеки, подорожі, дорогих подарунків. Ми використовуємо будь-який клей, щоб якось ця проблема, вона десь там зникла сама, десь там приклеїлася, застигла і не відпала. Але воно розвалюється. І з часом інколи дійсно стосунки треба завершити і розірвати, але люди продовжують в них страждати. Звичайно, тут не обходиться без вторинних вигод. Але сьогодні ми поговоримо про те, що часто в таких ситуаціях на сцену виходить її підступність зрада. Тому сьогодні про це.
Секс, стосунки, рок-н-рол.
А якщо ви вперше завітали на мій канал, то вітаю вас. Мене звати Anita Pi, я психолог і сексолог. І тут у нас з вами безпечний простір, де ми говоримо про секс, про стосунки і про те, як жити своє бентежне життя в гармонії з собою і своїми внутрішніми демонами. Тому, якщо вам цікава тема психології, сексології, підписуйтесь на мій YouTube, на мій Instagram і погнали! Отже, сьогодні ми говоримо про те, чому люди і досі зраджують, бо, здавалося б, можна розлучитися, завершити стосунки і йти будувати нові, інші, здоровіші, кращі, з тією людиною, яка дійсно підходить, де ти можеш проявити всього себе. Так, тут є невеличкий спойлер. Також я вам розкажу свої спостереження про те, чому зрада може бути корисною і як з неї взяти ресурс. Ну і, звичайно, як пережити зраду, бо для того, кого зрадили, це важко, бо зрада – це і травма, і втрата водночас. Отже, причини зради. Причин може бути насправді дуже багато, але зазвичай зрада про те, що я не зізнаюсь собі, що мене щось не влаштовує. Ну, або не зізнаюсь партнеру.
Чому не зізнаюсь? Ну, по-перше, бо страшно. Ну, а як це так? Бо я ж зроблю боляче своєму партнерові, якщо розповім, що я зраджую. По-друге, ніхто не відміняв вторинних вигод. А вторинні вигоди зазвичай вони про комфорт. Бо, наприклад, якщо Марічка зраджує Антону, але не розходиться з ним, то, напевно, щось тримає її в тих стосунках. Ну, як варіант, комфортне життя, де Марічка може не працювати, Антон її забезпечує, дарує їй дорогі подарунки і нічого не підозрює про її темну сторону. Так само і Антон може насправді теж зраджувати Марічці, бо з Марічкою йому тепло, затишно, сито і безпечно, а там десь на стороні він може реалізувати найпотаємніші свої сексуальні фантазії. Має місце бути. Таким чином можна підсумувати, що зрада – це не про мого партнера, це про пошук іншої мене, про пошук іншого мене. Бо якось так склалося, що я стала якоюсь, можливо, не тою людиною в цих стосунках, або я не можу розкрити себе в повній мірі в цих стосунках. А можливо, це навіть про пошук не іншого мене, а мене справжнього, тебе справжнього. Тому це завжди цікаво порозбирати ось це питання щодо людини, яка зраджує, про причини, а чому, що саме це для неї. Дивіться, якщо ми навіть візьмемо цей приклад з Антоном, да, або Марічкою, то там на стороні вони отримують щось для себе, ось цей вогник, ось цей запал, ось цю таємничість, ось цю пристрасть, ось цей магнетизм, якого в стосунках немає, а якого так не вистачає. Але так чи інакше, якщо ми не можемо про це поговорити зі своїм партнером, якщо ми не можемо зізнатися в собі, що мені цього не вистачає, то тоді відкриваються інші, як нам здається, на перший погляд, цікавіші дороги. А якщо зрадили вас, як бути з цим? Бо це дійсно важко, і це дійсно боляче, і це той випадок, коли руйнується звична картина світу. Утім, тут важливо прийняти реальність і подивитися на неї. А для цього треба мати певну сміливість. І замість того, щоб ще більше робити собі боляче і намагатися з'ясувати найменші подробиці зради, бо зазвичай це так і відбувається. Якщо людина дізнається, що їй зрадили, вона хоче дізнатися про все. Але це тільки робить ще болючіше.
Бо є насправді важливі питання, які дійсно треба з'ясувати. Бо тут зрада може насправді вам розкрити очі на те, а що взагалі в ваших стосунках відбувається і де саме сталася та тріщина. І тут важливе питання – це а про що взагалі була ця зрада для партнера? Що саме вона означала? Що це було? Секс, якого, можливо, не вистачало і про який ви не вмієте говорити, або задоволення певних кінків, про які партнер соромиться з вами говорити. Емоційна близькість, яка втратилась в стосунках. Можливо, про щось інше, але саме ось цей момент може прояснити, що саме відбувається. Бо на наступному етапі ми з вами поговоримо, а чи можна взагалі врятувати стосунки після зради. Ще одне важливе питання, яке можна обговорити з людиною, яка, наприклад, вам зрадила, це а що партнер відчував в цих стосунках? Які там були почуття, які там були емоції? Бо, можливо, зрада взагалі була про помсту чи образу, про яку ви навіть не підозрювали. Тому це вже набагато глибші і цікавіші моменти. Ну і також можна розглянути питання, а що він відчував, партнер або партнерка, коли повертався додому після зради? І насправді, чи радий він, що це все відкрилося і що ця інтрижка чи роман закінчилися? Ці питання і покажуть вектор напрямку, куди ви будете рухатися з вашими стосунками далі. Якщо, наприклад, ви хочете їх зберегти. І ось тут ми зараз з вами і поговоримо про цей момент, що коли це можливо, а коли ні. Ну і нарешті, коли зрада є корисною і коли стосунки можна врятувати. Взагалі все залежить від партнерів і від їхнього бажання. Але так чи інакше, зрада, вона завжди про два варіанти. Це або підтвердження, що стосунки вже померли, або вона про те, що стосунки можна вивести на новий рівень і взяти з цієї зради ресурс і поглибити свої стосунки і зробити їх щирими і довірливими. І це буде, я вам скажу, таке вау. Але ось цей варіант потребує від обох партнерів роботи і щирості, і сміливості йти у свою вразливість. Тому як з'ясувати, чи зрада – це про можливості і зростання, чи про смерть стосунків?
Це залежить від партнера. Якщо партнери готові після зради поговорити і поділитися саме причиною, про що це було і чому це сталося, чому вони на це пішли, і що б хотілося змінити в стосунках. Подивіться, часто ще буває, що зрада – це про відчуття, що я живу. Якщо я йду на цей крок, то я можу це зробити для того, щоб вдихнути повітря на повні груди. І, значить, в стосунках чомусь, да, мені було важко дихати. Можливо, пора полікувати, так, свій насмарк. І якщо мене зрадили, то для мене це привід подивитися, а чи взагалі мене влаштовують ці стосунки, чи готова я почути версію партнера, чи готова я відставити свою образу осторонь і дізнатися реальність, дізнатися правду. А там я вже можу вирішувати, чи хочу я продовжити з цією людиною, пробувати далі, зовсім по-іншому. Бо дивіться, ще такий важливий момент, що після зради партнери вже ніколи не будуть такі, як раніше. Якщо вони захочуть стосунки свої зберегти. Це вже буде зовсім інша динаміка, зовсім інша комунікація. Але зазвичай це дійсно такі глибокі, довірливі розмови можуть допомогти вам не тільки зберегти ваші стосунки, а вивести їх на абсолютно вищий новий рівень. Можливо, такий рівень, якого ви навіть не очікували, бо, знову ж таки, здебільшого ми живемо на автоматизмі, керуючись настановами ще привитими нашими батьками. Тому зазвичай і буває страшно робити щось по-іншому. Бо нам здається, що якщо в мене такого досвіду нема, то а як це зробити? Але все можливо було б бажання. Тому поділіться, що думаєте про зраду, пробачати, не можна пробачати, чи переживали ви колись зраду, а можливо, у вас було бажання зрадити, але ви не можете цього собі допустити. То тут теж цікавий момент, що саме ви б, яку потребу б свою ви задовільнили б цією зрадою. Тому так. Ставте лайки, треба це сказати, підписуйтесь на канал і, звичайно ж, не ігноруйте сигнали тривоги, як повітряної, так і своєї внутрішньої. І підтримуйте ЗСУ. Всім па-па!